Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Сьогодні найближчі 2 години я буду працювати для вас на хвилях НВ. І ми спробуємо підбити підсумки тижня, що минає. Дуже багато було подій, як у площині геополітичній, так і в внутрішній політиці. Тому зараз все це по порядку обговоримо. Я, мабуть, почну з того, що я бачу, до нас вже долучився гість. Не знаю, чи можемо ми вже його представляти. Я думаю, що так, налагодили відео і скайп. Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції. Віталій, чи ви мене чуєте, бачите? Чи в нас все добре зі зв'язком?
Одну секундочку, зараз ще включу навушники, щоб було нормально чути. Щось не зрозуміло зі скайпом, перепрошую, на телефоні.
Так, ну тоді я, мабуть, почну. Я зроблю анонс першої, так би мовити, нашої підтеми. На початку тижня нам всім стало відомо, що у відставку іде за власним бажанням заступник генерального прокурора Дмитро Вербицький. Мабуть, вам, це до аудиторії звертаюся, мало про що каже переважній більшості людей це прізвище. В принципі, мабуть, сходу так не всі згадають і прізвище самого прокурора Андрій Костін, ну а його заступників тим більше. Але на початку тижня стало відомо, що він іде у відставку, і це відбулося внаслідок того, що журналісти зробили декілька розслідувань по Дмитру Вербицькому, з'ясували, що, по-перше, сам він має статки, які в рази перевищують його офіційні доходи. А по-друге, згодом з'ясувалося, що його там дівчина чи колишня чи цивільна дружина теж, поки Дмитро обіймав цю посаду заступника генерального прокурора, обзавелася статками і автівками, і будинками під Києвом. Звісно, вони це все спростовували, вони кажуть, що вони не перебувають у сімейних стосунках. І навіть здавалося, що після цих всіх розслідувань Вербицький нікуди не збирався йти, і Костін, генеральний прокурор, не збирався його звільняти. Він прямо сказав про те, що у Вербицького багато справ, і це все, мовляв, недруги під нього копають. Але минуло там близько тижня, і тут виходить Генеральна прокуратура із заявою, що Вербицький іде у відставку. На цьому етапі в мене вже, мабуть, Віталій, до вас буде питання. Чи варто нам сприймати відставку як покарання? Чи слід ще чекати все-таки, ну, якогось висновку правоохоронців? Тому що 3 липня я бачила, що НАЗК вийшло з заявою про те, що вони знайшли у екс-заступника генпрокурора, він вже на той момент був екс-заступником, необґрунтованих статків на 28 мільйонів. І що нам тепер з цим робити?
НАЗК згідно процедури передає всі дані в антикорупційне бюро, і вони починають своє провадження. Якщо не помиляюсь, такий предмет – це їхня підслідність, це їхня підслідність. Відповідно, це два різні процеси. Два різні процеси. Звільнення – це одна історія, а кримінальна справа і, я сподіваюся, в кінці покарання – це інша історія, їх не треба змішувати. Але давайте з хорошого. З трьох журналістських розслідувань про неадекватні статки одне привело до звільнення. Чекаємо на результати по двох інших. Бо я нагадаю, у нас ще є голова антимонопольного комітету, якого 70 мільйонів статків не пояснені. В нас ще є заступник директора Державного бюро розслідування. Там, якщо не помиляюсь, мова йде про квартиру в 900 тисяч доларів і якийсь новий автомобіль. Мерседес, якщо не помиляюсь. Тобто, зараз яке питання? У мене питання, чому знов звільняють чиновника, і після цього за 2 дні з'являється інформація про те, що НАЗК, наприклад, в цьому кейсі знайшло підтвердження незаконності статків. Як так співпадає постійно?
Тобто ви думаєте, чи правильно я зрозуміла, звільнили не одразу, а звільнили згодом і, можливо, знаючи вже, що НАЗК щось знайшли?
Звільнили, я нагадаю, мені здається, через півтора чи навіть через 2 місяці після оприлюднення інформації з журналістами. Звільнили після того, як ви правильно зазначили, генпрокурор сказав, що не звільнимо. Звільнили лише того, по кому згодом інформація була офіційно підтверджена. І от все це двох інших не звільнили. І от все це вкотре якось мені породжує сумніви про відсутність, як мінімум, зв'язку інформаційного між НАЗК і генпрокурором. Це ж не перший кейс, коли офіційне підтвердження від контролюючого правоохоронного органу слідує після офіційного звільнення. Ну от не подобається мені цей тренд. Ми будемо з'ясовувати в НАЗК, чому так трапилося, що його звільнили за 2 дні до того, як вони оголосили про свої результати.
Ви натякаєте, Віталій, ви натякаєте на витік інформації?
Це не кримінальне провадження, тут витік не є караним, ну, не є кримінально караним правопорушенням, але от дивіться, власне, ну, дивне співпадіння. З трьох звільняють лише одного і лише і до того, як за 2 дні виявляють інформацію, підтверджують інформацію офіційно. Ну, не подобається мені цей тренд. І я наголошу, що двоє інших до сих пір на посадах. А голова антимонопольного з непояснюваними статками в 70 мільйонів був призначений одним з переговорників про вступ України в ЄС.
Так, ми говорили про це. Це Павло Кириленко. Угу.
І от в цій історії, ну, причому і по Кириленку, і, якщо не помиляюся, по заступнику ДБР теж є кримінальні провадження в НАБУ якраз по цих непояснюваних статках.
Угу.
Не дуже хороший тренд.
Ну, я просто зауважу, що оцей заступник керівника Державного бюро розслідувань, я навіть зараз, чесно кажучи, прізвища його не згадаю.
Що ключове?
Ну, його, це не важливо насправді тут. Справді, в нього там знайшли журналісти квартиру в 900 тисяч доларів. Але що я точно пам'ятаю, що ДБР взагалі не робило ніяких заяв з приводу заступника керівника. От вони зробили вигляд, що ніби цього й не було.
І це другий поганий тренд про те, що ми не чуємо реакції від керівників органів. Я ж нагадаю, що і генпрокурор не сильно біг пояснювати. Там яка була історія, там парламент проголосував про те, що генпрокурор має прозвітувати в парламенті про те, що він нормально зі своїм заступником з такими статками непояснюваними. І тільки після цього було звільнення. Окрема історія, що генпрокурор не прийшов в парламент після того, як парламентарі проголосували за його звіт. Ну, я хочу нагадати владі, що ми все-таки живемо в парламентсько-президентській республіці, і тут парламент є головним, і генпрокурор призначається в парламенті, і, ну, як би так м'якше сказати, я розумію, що всі рішення приймаються в офісі президента, але ж, ну, парламент, ви не маєте себе давати аж так упосліджувати, вибачте. Ну, коли генпрокурор відписують, депутати проголосували, не 150, ну, 216. Тобто більше, ніж треба для цього.
Депутати проголосували, я поясню нашій аудиторії, щоб генеральний прокурор прийшов у парламент і пояснив, що це за історія з його заступником, який нажився численними статками, що не відповідали його доходам. І прокурор просто не прийшов у парламент.
І ця процедура передбачена законом, це не депутати собі придумали. Якщо 150 депутатів голосує про звіт генпрокурора в парламенті, то генпрокурор має прийти і прозвітувати. Проголосувало 216, не 150, 216. І генпрокурор не прийшов, написавши «не вбачаю в потрібне, не вбачається необхідне». Такі, друзі, ну ми парламентська республіка, парламентсько-президентська. В нас парламент ключова історія. Не може генпрокурор плювати на парламент. Ну, так не може бути, друзі. Це ламає саму логіку державного управління.
Я поки ви говорили, я погуглила, бо і справді забула прізвище цього заступника голови ДБР. Олександр Удовиченко його звати.
Удовиченко.
Удовиченко, так, ну, справді, те, що ми й казали, апартаменти за 900 тисяч доларів, яких немає в декларації, і в ДБР мовчать. Ви ставите ці всі випадки якби в один ряд: голову антимонопольного комітету, який нажився численними статками, заступника генерального прокурора і заступника голови ДБР. По всіх трьох зробили журналісти розслідування, по всіх трьох нібито щось там заворушилися НАБУ чи НАЗК, щось там нібито шукають, але поки що у відставку пішов лише Вербицький, заступник генпрокурора. Я просто повернуся до свого там першого питання.
Ну, або, можливо, констатація фактів. Мені здається, що все-таки в нас відставку дуже часто сприймають як за покарання. От я не знаю, я не дуже вірю, що щось там буде в найближчій перспективі по Вербицькому. Ну от його звільнили і, мабуть, хтось там собі поставив галочку. Ну от звільнили, значить покарали. І це вже стає теж таким трендом, мені здається.
Не може допускати такого тренду. Давайте ще раз розділимо. Звільнення – це must have, це необхідний мінімум. Тобто не може бути посадовець з величезними повноваженнями, який не може пояснити свої статки. Не може державний службовець не мігти пояснити свої величезні статки і лишатися на посаді. Так не має бути. Тобто звільнення посадовця за такі речі – це автоматично має відбуватися. Або це має бути смертю політичного проводу держави, яке не звільняє цього посадовця. Покарання – це зовсім інша історія. Його вчиняють інші органи по іншій процедурі. Дивіться, з Вербицьким. Звільнити його мав генпрокурор. І це одна історія. Якби генпрокурор його не звільнив, там за якийсь коротший час, відповідно, довіру втрачає генпрокурор, відповідно, знімати треба генпрокурора. І звільнення – це місяць, ну два від сили. Це дуже проста процедура. Посадка в тюрму в кейсі з Вербицьким, за статки принаймні, це антикорупційне бюро і антикорупційна прокуратура. І це кримінальне розслідування, і ми будемо питати з них, де результат. Просто не зараз, а через там 3-4 місяці, бо це довша історія кримінального розслідування. Там треба рівень доказів має бути вищий, ніж при звільненні. Аналогічна ситуація в антикорупційному бюро. Перший заступник, журналісти показали кілька кейсів, де перший заступник зливав інформацію про розслідування фігурантам розслідування. Наприклад, Голику, куратору великого будівництва. Зараз має спрацювати дві різні процедури. Процедура перша, дуже швидка, звільнення першого заступника. Відповідає за цю процедуру директор антикорупційного бюро і управління контролю внутрішнього. Семен Кривонос, Роман Осипчук, керівник управління контролю внутрішнього. Якщо Углаву не звільняють там в найближчий місяць, то проблема не в Углаві, а в директорі НАБУ. Відповідно, проблема в ньому, його треба звільняти. І це одна історія. А покарання за сам злив інформації, що є злочином, це зовсім інша історія, яка є довша і яка не від Семена Кривоноса залежить. Від нього зараз залежить звільнення. І оце має бути в головах кожного з нас. Є розслідування, чиновник не може пояснити внятно факти в розслідуванні, статки свої, його треба звільняти, і це не покарання, це must have, це мінімальна історія. А покарання – це вже питання правоохоронців.
Ви вже так плавно перейшли до НАБУ безпосередньо, я хотіла теж туди переходити. Я лише зауважу, справді ще раз підкреслю, що от, наприклад, Павло Кириленко, голова антимонопольного комітету, в якого, здається, на 70 мільйонів знайшли статків, от, поки він там займав посаду голови Донецької області, ну а потім пішов на підвищення в антимонопольний комітет. От взагалі нуль було реакції від влади, нуль політичної відповідальності, ба більше його справді призначили в склад делегації, української делегації, яка починала переговори України про вступ до Євросоюзу, де серед іншого лунали заяви і, ну, такі прохання до України боротися з корупцією. Ну от прекрасно слухав це все Кириленко і записував, що називається. Тепер до НАБУ. Ви так плавно перейшли до НАБУ і до витіку інформації з НАБУ. Така от, маючи інформацію про те, що з НАБУ відбувається витік, і неодноразово, принаймні публічно зафіксовано журналістами дві такі історії. Перший витік інформації в рамках розслідування справи про велике будівництво. Другий витік інформації, ймовірно, був в інтересах чинного глави «Нафтогазу» Олексія Чернишова, який претендує зараз чи то на роль міністра, чи то на роль прем'єр-міністра на хвилиночку, і може бути в найближчий час призначення. Віталій, це не смішно. Тобто вже як мінімум два випадки.
Ви самі посміхаєтесь, власне, ви самі посміхаєтеся.
Як мінімум два випадки зафіксували журналісти. А з огляду на це, Віталій, а в принципі ми можемо на щось тепер сподіватися від НАБУ? Ми в принципі можемо після цього всього вірити НАБУ, що вони зацікавлені розслідувати будь-які історії, в тому числі Вербицькі, Удовиченки, Кириленки і так далі.
Власне, дуже природнє, правильне питання. Яка буде моя відповідь? Я хочу нагадати, що обидва витоки журналістам винесли детективи НАБУ. Більше того, в обох кейсах детективи НАБУ, перепрошую, офіційно звернулись до керівництва. Історія зі зливом Углавою інформацію Голику виникла не сама по собі. Її підняли детективи рядові, які розслідували справу і побачили виток. І після цього вони що перше зробили? Зробили по закону, написали директору бюро і в управлінні контролю внутрішнього є ось такі факти. Тобто на найважливішому рівні, на рівні детективів, інституція чинила спротив. Це важливо. Журналісти зробили свою класну роботу і розказали про це суспільству. Да, і амінь, і без журналістів би не вдалося. Но свою роботу інституція зробила, детективи. Далі питання, як спрацює інша частина інституції – директор Кривонос. І якщо він свою роботу зробить, от правда зробить, і управління контролю внутрішню свою роботу зробить, і Углава буде звільнений, моя відповідь – НАБУ можна довіряти.
Так, а скільки ви даєте на те, щоб зробити цю роботу? Вже ж минуло там, скільки? Місяць минуло після того?
Власне, природнє питання півтора, природнє питання. Ми для себе в ЦПК визначили ще місяць. То ми
Чому?
Ну, якби я був на місці Кривоноса, я би зробив так, щоб розслідування дисциплінарне службове було ідеальним, щоб перекрити можливість потім в суді це оскаржувати. Ще раз, я думаю, що вже задовго, я погоджуюсь з вами, що задовго, але я можу зрозуміти ще місяць. От більше місяця я зрозуміти не можу, я скажу відверто. В очах ЦПК, організація, яка була співавтором створення НАБУ, і слідкуємо за їх роботою вже 12, 11, перепрошую, 10 років, 9, вибачте, час більше. В наш дедлайн місяць. Ну, навіть якщо, припустимо, Семен Кривоніс свою роботу не зробить, то це проблема Углави і Кривоноса, двох людей. Інституція показала, що вона бореться, навіть коли проблеми в ній на найвищому рівні. Ви уявляєте такий кейс в ДБР, або в Бюро економічної безпеки, або в Генпрокуратурі, або в Нацполі. Тому я розумію ваше питання, я розділяю його. Станом на зараз я дам відповідь на нього за місяць. Але зверніть увагу, що навіть зараз НАБУ робить хороші справи. Історія позавчорашня з купівлею керівників митниці. Прекрасна історія, коли, може, ви пропустили, це класна історія, коли взяли набушники з сапівцями, взяли людей, які купляли посади керівників митниці. Знаєте, скільки коштувала посада керівника львівської митниці?
Розкажіть.
$1 мільйон.
$1 мільйон. Цікаво, а за скільки відбивається в Україні ця посада? От ти платиш за $1 мільйон і ти ж маєш відбити гроші.
Дивіться, я скажу, є аналітика, яка говорить про те, скільки ми, як українці, не отримуємо в рік від корупції і на митниці, і на фіскальній службі. Там найнижча цифра 100 мільярдів.
Так. Угу.
100 мільярдів. 100 мільярдів. Для розуміння, за 100 мільярдів можна 2 роки годувати всю армію воюючу, теперішню армію, і 5 разів її перевдіти і перевзути в зимове і в літнє. Оце наші збитки сил оборони від корупції на митниці і в фіскальній службі. Ми тому так і боролися за Бюро економічної безпеки, за перезавантаження, бо вони мають з такими злочинами боротися. Наступна наша ціль – перезавантаження керівництва митниці. Ну, бо там ж, бачите, очевидно, що відбувається.
Ну, наскільки я пам'ятаю, Віталій, наскільки я пам'ятаю, цього разу митниця навіть стала таким маячком для Міжнародного валютного фонду. Так, вони ніколи не ставили там, ну, тому що було багато інших питань, а тут вони сказали, що митницю там до осені теж треба почати реформу законодавства, здається, ну, а далі вже все інше.
Так. Ви праві, Власто, так. Зараз митниця стала одним з ключових вимог МВФ і американців з їхньої прямої бюджетної підтримки. Якщо не помиляюсь, там на кінець осені стоїть маяк про те, що має бути прийнятий закон, який перезавантажує керівництво митниці. Ми над цим зараз працюємо.
Угу.
Добре, а повертаючись все-таки до НАБУ, я хочу трошки ще з вами зачепитися за продовження справи великого будівництва. Там же були якісь обшуки додаткові у Юрія Голіка, куратора, чи давайте так, ідейного натхненника великого будівництва. <laughs> Чому ви смієтеся? Ну він сам себе так називає. От, і іншого ідейного натхненника Кирила Тимошенка, там біля київського ресторану «Ішак». Мені доводилося чути, що це вже все театр, тому що вже все, що могли, позливали, все, що могли, почистили, і потім просто, мовляв, показали, що НАБУ продовжує працювати, подивіться обшуки, але по великому рахунку вони нічого не дають. Чи стежите ви за продовженням цієї справи?
Якщо я не помиляюся, то їх обшуковували, власне, в справі про злиття інформації. Я можу помилятися, але просто НАБУ не комунікувало офіційно, тож є лише припущення. Там може бути обшуки. Нам відомо про дві справи суспільству, де потенційно фігурують ці люди. Перша – це історія, власне, з великим будівництвом, друга – це історія зі зливом інформації з цього розслідування. Це два різні розслідування. Бачите, важко оцінити, ми ж не знаємо матеріалів справи, ми не маємо до них доступу. Чи могли, так, не можна було не провести ці обшуки? Тому що би потім би суддя запитав би, якщо, припустимо, справа дійде до суду, то суддя запитає, а ви провели взагалі обшуки? Ну, тобто, як ви розслідували обшуки, не провівши фігурантів? І це буде природнє релевантне питання судді. Я би сам його задав на місці судді. Чи можна чекати на якийсь результат цих обшуків, коли про справи знає вся країна? Ну, чекати важко, але завжди, типу, є шанс на чудо або на безлаберність фігурантів, які повірили, що не буде обшуків. Мені важко оцінити, ми не маємо доступу до матеріалів справи.
Угу.
Але очевидно, що чекати на ефективне розслідування справи, про яку фігурантам зливає перший зам НАБУ, ну годі сподіватися, я вам скажу чесно.
І ще у мене одне питання теж по витоку, але іншої справи, яку я згадала. Ну от журналісти теж розказали, Михайло Ткач з «Української правди», про те, що теж відбувся витік в інтересах, наскільки я розумію, глави «Нафтогазу» Олексія Чернишова. І після, ну, в журналістському розслідуванні стверджується, що до Чернишова мали прийти, але після вказівки директора НАБУ Семена Кривоноса в НАБУ замість того, щоб розслідувати, як стався витік, Семен Кривонос вказав, там, наказав шукати людей, хто дотичний до передачі інформації журналістам. Так от, якщо зараз, наприклад, наступного тижня чи через 2 тижні Олексія Чернишова справді призначають чи то міністром, чи то віце-прем'єр-міністром, чи то прем'єр-міністром, як оця історія з витоком інформації корелюється з його посадою, та й теперішньою насправді посадою, але якщо він піде на підвищення, от як тепер це буде вживатися?
Хороше питання. Там була історія, я уточню, що нібито директор НАБУ дав вказівку детективам не проводити обшук.
І тому той обшук не відбувся. Бачите, знову ж таки, ми не знаємо матеріалу справи. Мені важко сказати, правильно, неправильно зробив директор. Як має діяти інституція? Перше, має почати розслідування управління внутрішнього контролю. Що відбулося? Чи може УВК розслідувати директора? Не може. Управління внутрішнього контролю не може розслідувати директора. Це не їхня підслідність. Це має робити ДБР. Що може розслідувати УВК? Що трапилось? Чому УВК не може не розслідувати факт того, що відбувся виток інформації з розслідування? Тобто не є проблемою сам факт того, що УВК почало розслідування. Важливо, що буде в його кінці, який буде висновок, який буде результат. От ми з нетерпінням чекаємо так само факту цього розслідування. Тобто, як трапилось, що взнав фігурант або не взнав про потенційно в нього обшук. І чи був вплив керівництва бюро на відміну цього обшуку, чи він був Все це має сказати УВК. В чому для мене проблема? Проблема полягає в тому, що зараз директор взагалі не має права давати жодних вказівок детективам. Згідно того, як зараз збудоване антикорупційне бюро, згідно закону, згідно КПК, директор не має права вказувати детективам провести чи ні обшук. Це поза межами його прав і повноважень. І отут одна з ключових проблем, яку треба буде потім ремонтувати в НАБУ. Якщо директор чи його зам углава раптом захоче давати вказівки детективам, в чому є логіка, мабуть, то це має бути прописано в законі, щоб за ці вказівки він ніс відповідальність. Це в КПК має бути прописано. А якщо такої норми в КПК немає, то детективи не мають його слухати. То у мене зараз питання детективів. Якщо був факт того, що директор заборонив провести обшук, то якої холєри детективи його слухали? Він не мав права такої дати вказівки.
Що ми можемо констатувати, так це те, що архітектура НАБУ дала тріщину, і, звісно, ми будемо стежити, ЦПК дає місяць, щоб з'явилися якісь перші ознаки, що НАБУ може само себе полікувати. Ну, а якщо не може, це дуже сумно, звісно.
Тоді лікуємо зовні. Власне, лікуємо тоді зовні.
<laughs> Тоді лікуємо зовні. Добре. Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції. Ми обговорили такі найгучніші справи останнього тижня, до яких прикута і увага журналістів в тому числі. Дякую дуже. Далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.